Нашу молодість і красу, шановний Іван Юрійович Бадьїн, медичний директор та консультант по стовбуровим клітинам клініки «Медтур», лікар, медичний реабілітолог медичного центру «Сандлер» та кандидат медичних наук. Тож до слова, шановний Іван Юрійович.
Дуже дякую. Дякую, шановні колеги. Був дуже гарний такий творчий день, і нам є про що думати, міркувати. Мене звати Ivan Badyin, тема доповіді «Мікробіом як утворюючий фактор жіночого здоров'я». Класичне хрестоматійне визнання всіх змін в організмі під час захворювання є насамперед захисним, яке ґрунтувалося на ідеях Бернарда, Вірхова, Богомольця, яскраво сформулювалось в тезах про те, що організм сам створює свою хворобу. Класичне хрестоматійне визначення всіх змін в організмі під час захворювання є насамперед захисним, яке ґрунтувалося на ідеях Бернарда, Вірхова, Богомольця і яскраво сформулювалося в тезах про профілактичну медицину. І в профілактичній медицині дуже важливо це адаптаційні резерви організму. І функціональні резерви організму – це діапазон можливих рівних змін функціональної активності фізіологічних систем, які можуть бути забезпечені механізмами активації та адаптації організму. Вони виникають внаслідок змін енергії обміну речовин, що відбуваються в суперсистемі, системах, органах і тканинах. В цілому вони утворюються як за рахунок перебудови регуляторних систем, так і за рахунок включення у функціональну систему додаткових нових структур, або при зміні однієї форми реакції з іншої. Функціональні резерви в першу чергу виступають в якості резервів регулюючих механізмів. Їх вираження схильне до змін в ході адаптації і навчання та може бути збільшений за рахунок розширення допустимого діапазону коливань фізіологічних констант при ферментативних перебудові. У складі функціональної резервної системи організму виділяють наступні підсистеми – це біохімічні резерви, фізіологічні та психологічні. Теоретичною основою відновлення функцій є два механізми – це термінова адаптація і тривала адаптація. Послідовність і механізмів негайно тривалої адаптації генетично обумовлені, і функції послідують підсилюваних висновків, тобто тригерних механізмів. Це виявлення факторів росту, формування, формування морфологічного резерву, стимуляція регенерації і стимуляція регенерації. І це для всіх систем, які є в нашому організмі.
Будь-яке пошкодження органів і тканин при патології супроводжується відмиранням якоїсь частини паренхіми. Якщо ми кажемо про захворювання, то це є предхвороба, потім перша стадія хвороби, затім друга стадія хвороби. Так от, в першій стадії захворювання є паренхіматозне відновлення, і це час хвороби. Однак, як правило, ніколи не призводить це до повного його відтворення структури. На другій стадії захворювання вже краще. Процеси одужання починають переважати над пошкодженням, виникає необхідність у відновленні. Всі технології у відновлюванні медицини, вони умовно можна поділити на ті, які виконуються до і після завершення патологічних процесів. Але ще є предхвороба, умовно здорова людина та ще багато інших станів здоров'я та нездоров'я. Що з цим робити? Для чого нам потрібно? У нас є система, є суперсистема, і є органи та тканини. І все це впливає одне на друге і друге на перше. І перше, і друге впливає на все. І це все як суперсистема впливає окремо на кожний орган, підсистему, тканину. І це дуже складно з одної сторони, але ми давайте розберемося це на кишківнику, наприклад, і на мікробіомі. Зв'язок між кишківником і мозком доказано науково більш ніж 100 років тому. Він не обмежується прийомом їжі і насиченням, синтезом орексигенного пептида грелін, наприклад, та анорексигенних гормонів інсулін та лептин. Ці взаємозв'язки багато в чому залежать від адаптаційних резервів, в тому числі мікрофлори кишківника. Вони формують цілісність бар'єрної функції головного мозку, яка реалізується за участю мікроглії та астроцитів. Бар'єрна дисфункція шлунково-кишкового тракту є потужним фактором зберігання та посилення адаптаційних резервів організму, органу як суперсистему, систем та органів в цілому. І не тільки сприяє розвитку патології кишківника, що може призвести, наприклад, до мозкових розладів. Головний мозок і гіпоталямус, зокрема, відіграває ключову роль у регулюванні енергічного обміну та споживання їжі. ШКТ тісно пов'язане за допомогою вивільнення пептидів, які контролюють гіпоталямо-гіпофізарною системою за допомогою вивільнення пептидів, які в свою чергу контролюють реакцію головного мозку.
Сьогодні дуже багато розмовляли про мікробіоту, тому ми це нібито пропустимо, ви все це знаєте, і буде в записі. Я хочу сказати, що мікробіом кишківника – це динамічна та складна екосистема. І ця динамічна складова екосистема, вона залежить від динамічної і складної системи кожного органа, кожної системи окремо та в цілому від суперсистеми, це наш організм. Є вже доказаний взаємозв'язок між мозком і мікробіотою, між ендокринною системою, гормональним фоном жінки, центральною нервовою системою, але, наприклад, якщо взяти зв'язок конкретно, локальний зв'язок між мікрофлорою кишечника та піхви, ну тут не до кінця це виявлено, хоча є не прямі, а такі опосередковано виявлені зв'язки влияння мікрофлори кишечника та піхви. Вплив, наприклад, на цих двох слайдах, на цьому слайді є жирним шрифтом помічені ці складові, які впливають на різноманітність кишкової та вагінальної мікробіоти, і вони співпадають. Тобто, якщо брати окремі локальні мікробіоми, там, вуха, носової, там, ротової порожнини або кишківника, то кожен окремо создає свою екосистему з одного боку, але вона через взаємодію, про яку я казав вище, влияє, може, подскажете це слово, впливає, так, впливає на всі, на другі екосистеми. Що тут важливо, що сама по собі екосистема, вона змінюється. Змінюється не просто тому, що там щось не то ми з'їли. Вона змінюється і від локальних змін самої структури, де вона знаходиться. Ну, наприклад, адаптація, вона призводить до змін, коли в нас змінюються якісь там енергетичні обміни і Перше, а друга, це ці зміни происходять, якщо є зміна самої тканини. Наприклад, ішемізація. Ішемізація – це зниження і тепла, і зниження різних продуктів харчування тканини. Коли змінюється ця тканина, вона змінює і той мікробіот, який знаходиться на цієї тканини. Тобто, якщо ми вийшли на холод, у нас йде спазм слизової носа, і це змінює, ця реакція змінює реакцію мікробіота, який знаходиться на слизової оболонки носа. Те ж саме на кишківнику. Наприклад, ми випили там коньяк або випили там якусь там, з'їли якусь траву. І або жінка вийшла, ну, перед тим, як прийти на осмотр гінекологу, вона зробила там спринцювання. І це теж може поміняти адаптаційні резерви мікрофлори і тої тканини, на якої знаходиться ця мікрофлора. Може все влияти. Тому ми рекомендуємо, до того, що це дуже тонка екосистема, дуже вразлива з одного боку, а з другого боку, якщо немає у нас якоїсь дії на цю мікрофлору, то не буде і протидії, а значить і не буде адаптаційних резерв не тільки у тканини, но й у самої мікрофлори. І все влияє на все. І ми рекомендуємо персоналізовану, індивідуалізовану, ретельно обґрунтовану і правильно підібрану дієту, яка швидко покращує стан багатьох пацієнтів. Це тест раціонального питання, наприклад. Тому що зміна самого харчування теж міняє мікробіоту, і це теж є стрес, як для мікробіоти, що піхви, що кишківника, то і стрес для тканини, куди попадає системи травлення, куди попадає ця їжа під час харчування. Є внутрішні фактори, зараз я про це проговорив, є фактори зовнішні, і ми повинні розуміти, що нам треба контролювати не просто мікробіом, не просто аналіз крови, там компанія Сінева, Діла, ну, нам треба контролювати, наприклад, в сьогодення це Мікроелементи, бо є мікроелементози, є токсичні елементи. Ну, наприклад, золотим стандартом контролю токсичних елементів, там ртуті, наприклад, є рентген-флуоресцентний аналіз волосся. Це все потрібно робити. Дуже мало часу. У нас існує кілька таких, які на поверхні способів позитивного впливу на адаптаційні резерви, баланс та різноманітність кишкової мікробіоти. Це дієта обов'язкова, пробіотики, пребіотики і трансплантація мікробіоти від одної здорової людини до другої. Я не буду час витрачати, що таке пробіоти, пребіоти. Сьогодні дуже прекрасно казали це пані Незговорова, Олена Володимирівна. І просто давайте ми так скажемо, що є пробіоти, є мікробіоти, а є королі, є королеви, і є універсальні пре- і пробіотики одномоментно. Це симбіоти. І серед симбіотів є таке ще надкоролівство, це ціла така планета ферментативних препаратів. Ферментативних препаратів чому? З одного боку, це нормальні, натуральні продукти, які ми споживаємо, а з другої сторони, з другого боку, коли вони 2,5 року були в спеціальних анаеробних условіях, в тих условіях, які у нас є в кишківнику, то це вже супер препарат, я не знаю, як його назвати, але це те, що вживають азіатські народи вже там 1,5-2 тисячі років, і це є такі рецепти, які є сьогодні у нас. І вони сприяють, так же, як і пробіотики, на утворення і розмноження компенсальних бактерій, покращують травлення. І можна багато говорити, розмовляти про це. Давайте я розкажу про самі препарати. І так, у нас є сьогодні на українському ринку унікальна, феноменальна продукція як для здоров'я, як для постійного споживання. Чому? Тому що це ці препарати, які виготовляються в екологічно чистих умовах, по-перше. По-друге, вони ферментизовані в тих условіях, які повністю зберігаються їх всі речовини, і зручно їх приймати. Сьогодні в нас такий час, що нам треба кудись пойти, десь приїхати. Ми постійно знаходимося в в движенні, в русі. І тому цей препарат, він унікальний по своїм властивостям, і він унікальний ще тим, що дуже зручно його приймати. Якщо ми будемо дивитися склад на слайді, то ми бачимо, що все, що знаходиться в цих препаратах, це те, що нам потрібно кожного дня. Тобто це функціональне харчування для кожного дня. Це і спеціальна ферментована слива мумі. Це бум, який в Азії, в азіатських странах, особливо якщо ми беремо Філіппіни, Китай та Японію, це продукт, де він, ну, постійно на столі у кожної людини. Це ферментований помело, теж унікальний своїми властивостями, тому що він повністю перетравлений, перероботаний, і те, що немає, наприклад, ми просто їмо помело, а ці білі перегородки ні, наприклад, кожуру ні. Так це все за 2,5 роки ферментизовано, перероблено, і ми це їмо як на полуфабрикат. Що таке полуфабрикат для нашого організму? Це те, що нам не треба витрачати своїх ферментів на те, щоб його доусвоювати. І також ще є такий симбіотичний напій Шаре Аква де Оро. Це мій любимий напій, коли я в дорозі. Я за рулем не п'ю енергетичних напіїв. Чому? Тому що це шкідливо, по-друге, а по-перше, в мене є Шаре Аква де Оро. Ну, не тільки для тих, хто в дорогі, а для оптимізації нашого мислення, для інтелектуальної роботи. Я вважаю, це продукт номер один. Це продукт для нас, лікарів, во второй половині доби. До речі, він не стимулює як кофеїн, а він оптимізує мозкову діяльність. Я можу сказати, що кожен із продуктів Шаре, він є повноцінним, самодостаточним продуктом вживання для нас, ежедневного употребления для нас. Висновок. Для підтримки та формування жінки потрібен баланс загальної мікробіоти. Важливо підібрати нутритивну підтримку для стабільної нормальної мікробіоти. Індивідуальний підбір харчування в поєднанні з ферментними продуктами дає оптимальні результати як щоденне функціональне харчування.
Потрібен постійний прийом пробіотиків та пребіотиків, бажано симбіотичних ферментованих продуктів для підтримки відновлення та зберігання свого мікробіоценозу як одну з основ адаптаційних резервів, зрештою, всі суперсистеми. Мікробіом є утворюючим фактором жіночого здоров'я в будь-якому віці. Дякую за увагу.
Дякую, шановний Іване Юрійовичу. І хоча, ви знаєте, зал і фізично люди не витримують, але ми ведемо трансляцію онлайн, і сьогодні у нас близько 4 тисяч учасників, тому ми вас почуємо, побачимо на всі моменти, будемо розмовляти і будемо раді вас бачити на наших подальших зустрічах. Дякуємо вам за вашу
Дякую вам. Дякую вам.